Друзі, привіт! Просто трешова історія в Києві. Хуйло на геліку побило велосипедиста до напівсмерті за зауваження про неправильне паркування цього бидла. І суд дав йому всього-навсього нічний домашній арешт. Ну а ще, друзі, виявилося, що нападник Бінго замішаний в корупційних схемах і наживався на бійцях Т Р О на початку повномасштабки. Ну і також, звичайно, покажемо жахливі наслідки повені в Одесі. десять людей загинуло, навіть ціла родина, яка складається з п'ятьох людей. І на закуску, як Угорщина збирається збивати російські дрони на своїй території, і гучна заява міністра оборони С Ш А, який наказав готуватися до війни. Про все це за кілька секунд. Підпишіться на нас, погнали. Друзі, почну випуск із того, що хочу сказати одне. Захисники і захисниці, якби не ви, нам би пізда. Захисники, захисниці, їхні родини, родини полеглих героїв. Все, що зараз відбувається з нами в живому стані, ми би не могли відчувати, якби не ви. Не могли би. Тому величезна подяка всім, хто нас захищає. І пам'ятайте, що кожного дня, прокидаючись зранку, лягаючи ввечері спати, мільйони українців подумки дякують за те, що вони живі завдяки вам. Тому дякую за захист, повертайтеся живими. Ми будемо всім, чим можемо вам допомагати. Мої друзі, кого я сьогодні не встигну кожного привітати, вас дуже багато хто на війні, мої рідні, хто на війні. Вам сердечки, ви дуже цінні, ви найкращі люди країни, яку я люблю. Дякую. Можете в коментарях, друзі, написати свої привітання. Знаю, що хлопці і дівчата нас дивляться на передовій. Продовжуємо. Зараз буде позитив, друзі. В окупованій Новій Каховці тяжко поранений голова Ради депутатів Володимир Леонтьєв. Як пише колаборант Сальдо, це сталося через атаку дрона. Вночі красиво горів ен пе зе в російському Ярославлі. Горіло дуже ясно. Все як в тій приказці «Гори, гори ясно, щоби не погасло». Вона вже щелепа погано ці всі літери вимовляє. Коротше, нафтопереробний завод Ярослав Нафтооргсинтез, який є найбільшим ен пе зе на півночі Росії і п'ятим найбільшим у всій е, Росіюшці. Ставте лайк, якщо вірите е, в те, що він згине. Ну і всім, хто причетний хорошим дронам до його знищення, так само лайк. До речі, що смішно, місні кажуть, що то просто пожар був. Клас. Друзі, ну і трагічні новини. Як ви знаєте, негода, Одещина, Одеса надто постраждали.
Я тут тоже шла.
Найстрашніший випадок – це родина з п'ятьох людей, які проживали на цокольному поверсі будинку. Їх просто накрила хвиля, і вони не змогли вибратися. Ціла родина загинула. Це просто жахливо і немає слів, аби описати горе рідних цієї родини. Відео жахають, ви бачите, як в соціальних мережах маршрутка з людьми просто провалюється під землю через дощі в Одесі. Ви спитаєте, Яніна, а хто ж цьому винен? Це ж погода. Та, є погода, але ви розумієте, що коли стоїть вода біля ваших будинків, мого будинку, то ми розуміємо, що має бути елементарний водовідвід. І хто цим має займатися? Правильно, місцева влада. У соцмережах публікують відео, де потік води перекрив дороги в Одесі, і там попадали дерева прямо на людей, на машини. Деякі відео розчулюють до сліз. Ось, наприклад, чоловік рятує собаку. По поясу водій її несе на руках просто. І до основної історії випуску, друзі. В Києві на Межигірській сорок чотири, це Поділ, водій геліку наніс важкі тілесні пошкодження велосипедисту. На зауваження, що його гелік цього бидла припаркований на велосмузі і перекрив проїзд велосипедисту, роздратований водій завдав тілесних ушкоджень велосипедисту, кілька ударів по обличчю, потерпілий впав, втратив свідомість, ну і лежав на асфальті. Що зробив нападник? Нападник відтягнув чоловіка до узбіччя і поїхав собі з місця конфлікту. Нині велосипедист в лікарні має закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку, перелом скроневої кістки. Поліція швиденько затримала цю бидлоту, яка нанесла тілесні ушкодження. І тут, друзі, ким же він виявився? Зараз за секунду про це розкажу. Ви підпишіться на наш канал, якщо раптом ще не підписані, і тут вперше. Про запобіжний захід, друзі. Прокуратура просила запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Стаття, яку, власне, інкримінують нападнику, вона передбачає до восьми років ув'язнення взагалі. Натомість, що робить суд? Суд відправляє цього пана під нічний домашній арешт. Прокуратура збирається оскаржувати це рішення, просто трешак. Тобто можна через зауваження, причому справедливе, забити людину до півсмерті, кинути її на дорозі, втікти, і тобі кажуть, ну окей, ти був неправий, посиди вдома вночі, як покарання. Клас. За кілька секунд про збиття російських дронів Орбаном, а також про те, що США готуються до війни. А щодо попередньої історії, ми будемо стежити за нею прискіпливо, аби водій геліка не залишився на свободі і без покарання. Хто це, я теж зараз розкажу. Отже, водій геліка – це Хілик Олександр Віталійович, вісімдесят першого року народження. На фото зараз він з дружиною у вас. Фігурує в реєстрі судових рішень у кримінальному провадженні як директор фірми під назвою Global Helix Group. Що це за фірма, друзі? Фірма у двадцять другому році отримала двадцять п'ять мільйонів гривень із бюджету Київської міськради і відправила бійцям сто дванадцятої бригади Т Р О за оці всі мільйони неякісну зимову уніформу. Те, що мало бути зимовими куртками і вітро, е, вологозахисними штанами. Відправили ж неліквід. У двадцять четвертому році слідчий суддя продовжив строки досудового розслідування, далі відомостей немає, тобто суд нічим не закінчився. Цей момент робить зрозумілішим нічний домашній арешт. Власне, чому це сталося? Супергучна подія в США, якої, затамувавши подих, друзі, чекають ледь не півсвіту. Президент США Трамп і міністр оборони Піт Гегсет у вівторок провели незвичне, на мою думку, військове зібрання на базі неподалік Вашингтона. По-перше, за своїми масштабами незвичне, запросили всіх генералів можливих, під час якого особисто звернулися до вищого командування американських військових сил. Сотні генералів, адмірали, дислоковані по всьому світу, з'їхалися у Вашингтон. Це рідкісна нагода зібрати стількох високопосадовців в одному місці. І чому вона була? Офіційної причини, чому їх викликали минулого тижня, наразі не називають. Але у своїй промові міністр оборони США почав з критики армії, борід і зачісок. Реально так і було. Дійсно, найактуальніша проблема сьогодні, правда?
Це також означає стандарти догляду. Більше ніяких борід, довгого волосся, поверхневого індивідуального вираження. Ми будемо стригти волосся, голити наші, голити наші бороди і дотримуватися стандартів. Бо це як теорія розбитих вікон у поліції. Це як коли ви дозволяєте дрібницям проходити, великі речі, зрештою, теж проходять.
А далі про те, що був мир, то треба готуватися до війни, сказав міністр оборони. Зазначив, що пацифізм є наївним і небезпечним. Або ви захищаєте свій народ і суверенітет, або ви будете підкорятися чомусь або комусь. Здогадуємось, кому.
Насправді, щоб забезпечити мир, ми повинні готуватися до війни.
З цього моменту єдина місія нововідновленого департаменту війни – це ведення війни, підготовка до війни і підготовка до перемоги. Невпинно і безкомпромісно в цьому прагненні. Не тому, що ми хочемо війни, ніхто тут не хоче війни, а тому, що ми любимо мир.
Для нас, звісно, пан міністр, капітан очевидність. Ви скажете, Яніно, що тут <laughs> нового, але добре, що вони це усвідомлюють, проговорюють і збирають всіх цих адміралів. Від кого загроза? Китай. Насамперед, Російська Федерація вкупі в другу чергу. І повірте, це не просто так. Тим часом Угорщина збиватиме російські дрони в разі порушення повітряного простору. Орбан сказав, що тут такого? Ну залетить, зіб'ємо. Взагалі, в чому паніка? Далі цитата. Наскільки мені відомо, так, ми збираємось збивати, ми взагалі не боїмося цього. Ми обов'язково їх збиватимемо і проблем не буде, якщо вони раптом в випадковий спосіб залетять на нашу Територію. Як оце назвати? Прем'єр-міністр країни, яка входить в склад НАТО, каже, що нічого такого немає. Ну, хай літають. Орбан, до речі, назвав при цьому Росію слабкою у військовому плані, економічно і чисельно. Як порівняти з європейськими країнами, то вважає ось так. Напевно, домовилися з Путіним, бо хазяїн у Кремлі не дає по шапці за такі заяви. Можливо, навіть взагалі це стратегія, друзі. Напишіть в коментарях, що думаєте. Зокрема, мене цікавлять ваші думки щодо заяви в стінах у цього зібрання в Вашингтоні Сполучених Штатів Америки. Ну і з приводу велосипедиста і цього покидька, який його побив. Як ви думаєте, чи буде справедливий вирок? Так само напишіть в коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео. В описі до нього ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми це робимо щодня. Долучайтеся, є банка на Монобанку і є PayPal, якщо хочете допомогти нам з-за кордону. Те, що ми робимо, рухає країну вперед і міняє інколи життя і долі людей. Подивіться це відео.